У родині Шерстюк троє дівчаток – Ліза, Ніка та Даша. У своїй квартирі у рідному Херсоні вони пережили 9 місяців окупації та лишаються зараз під постійними обстрілами російських військових. Виживати, розповідає мама Тетяна, було важко.
То ходили до поликлиники, то это, то
Під час окупації шукали українську гуманітарну допомогу. Гірше було із ліками, які в цій родині необхідність, адже брат Тетяни має інвалідність. Та попри все, виїздити не збирались жодного разу.
У нас все окна на ту сторону выходят. То самолеты то пролетают, то эти слышно, эти, ну, их не бабахканье получается. А самолеты пролетают, так еще и скидывают что-то. У нас нет тоже, как так говорили, бомбоубежища, у нас нет, то мы дома. Родные стены, как мама говорит, родные стены есть родные стены. А куда выезжать? У нас некуда выезжать. Поначалу было родителям страшно, а так уже что свыклись уже. Ждем, пока это все закончится. Свет есть, вода есть, это ж хорошо. И газ есть.
Важко було і дітям. До повномасштабного вторгнення вони танцювали у дитячому колективі «Янголи добра» та брали участь у проєктах «Сильні духом» та «Краса без обмежень». Під час окупації ж доводилось весь час сидіти вдома. На вулиці гуляли вкрай рідко, бо, розповідає Ніка, боялись російських військових. Сестрички шукали собі заняття, почали плести з бісеру, читали.
Мы плетем вот такие браслетики, колечки, брелочки всякие. И уже подарили подружкам, бабушке. А мы потом научили наших других подружек, они тоже сейчас плетут такими резиночками. Нравится рисовать всякие, ну, подарочки какие-то, человечков рисовать.
Марина Колокот, керівниця дитячого творчого колективу «Янголи добра», який відвідували дівчатка, з родиною підтримувала зв'язок усю окупацію. Каже, хвилювалась, щоб дітей не вивезли до Російської Федерації під приводом оздоровлення.
Знаєте, у нас є такий вираз, коли ми кажемо «я допомагаю собі, допомагаючи іншим». І оце взаємна підтримка, яка була завжди, і вона дала можливість витримати і вистояти, і зараз підтримує. Коли вони кажуть: Боже, як ми чекаємо, коли відкриється школа, як ми хочемо прийти знов в школу, знову танцювати, знову співати, навчатися, обійняти всіх-усіх.
Ліза, Ніка і Даша кажуть, мріють про скорішу перемогу. Тоді вони зможуть повернутись до школи і звичного життя, а ще поїхати влітку на море. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.